Чи викликає Тиленол при вагітності аутизм? Ось що вам потрібно знати. Тайленол і вагітність. Розбираємо останні дослідження про аутизм і заспокоюємо тривогу. В останні роки тема впливу ліків, що приймаються під час вагітності, на розвиток нервової системи дитини, викликала чимало суперечок і тривоги. Особливо активно обговорюється зв'язок між прийомом ацетамінофену, відомого як тиленол, та ризиком розвитку аутизму у дітей. На тлі майбутньої доповіді Роберта Ф. Кеннеді-молодшого, присвяченої причинам аутизму, з особливим акцентом на ацетамінофен, важливо розібратися в поточній ситуації, спираючись на наукові дані та експертні оцінки. Як досвідчений лікар, який працює з вагітними жінками вже більше десяти років, я часто стикаюся з питаннями про безпеку тих чи інших ліків. Тривога, пов'язана з можливістю негативного впливу на розвиток дитини, цілком зрозуміла. Однак, як показує практика, важливо вміти відрізняти кореляцію від причинно-наслідкового зв'язку і спиратися на об'єктивні дані, а не на сенсаційні заголовки. Що говорять дослідження? Розбираємося в протиріччях. Дійсно, останні дослідження на цю тему демонструють суперечливі результати. Дослідження Джеме дві тисячі двадцять четвертого року не виявило прямого зв'язку між прийомом ацетамінофену та ризиком аутизму. Однак, дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року вказує на можливий зв'язок між вживанням тайленолу і порушеннями розвитку нервової системи. Чому так відбувається? Головна проблема полягає в складності вивчення впливу ліків на розвиток плода. Безліч факторів можуть впливати на цей процес, і виявити один ізольований винуватця практично неможливо. До того ж, в дослідженнях часто виникають так звані змішуючі змінні приховані фактори, які впливають і на прийом ліків, і на розвиток дитини. Наприклад, вагітна жінка може приймати тиленол для зниження температури під час інфекції. В цьому випадку неясно, чи є причиною проблем з розвитком плоду сам препарат, або ж інфекція, від якої він допомагає. Важливо зазначити, що навіть якщо дослідження показують зв'язок між прийомом ацетамінофену та ризиком аутизму, ця асоціація, як правило, дуже слабка. У більшості випадків, у вагітних жінок, які приймали тайленол, діти не страждають від аутизму. Це говорить про те, що генетичні фактори та інші фактори навколишнього середовища відіграють набагато важливішу роль у розвитку аутизму. Чому важливо розрізняти кореляцію та причинно-наслідковий зв'язок? Як лікар, я постійно нагадую своїм пацієнтам про важливість розрізнення кореляції та причинно-наслідкового зв'язку.
Кореляція означає, що дві події відбуваються одночасно, але це не означає, що одна подія викликає іншу. Наприклад, може існувати кореляція між вживанням кави та ризиком раку, але це не означає, що кава викликає рак. Можливо, люди, які п'ють каву, також мають інші фактори ризику, які сприяють розвитку раку. У випадку з тиленолом та аутизмом, можливо, існує кореляція між прийомом препарату та ризиком розвитку аутизму, але це не означає, що препарат викликає аутизм. Можливо, вагітні жінки, які приймають тиленол, також мають інші фактори ризику, які сприяють розвитку аутизму. Мій особистий досвід – як заспокоїти тривогу вагітних жінок. У своїй практиці я часто стикаюся з тривогою вагітних жінок, які бояться негативного впливу ліків на розвиток дитини. Я завжди намагаюся заспокоїти їх, пояснюючи, що більшість ліків, які приймаються під час вагітності, безпечні, якщо їх застосовувати в розумних дозах та за призначенням лікаря. Я завжди закликаю своїх пацієнтів до розумного підходу до прийому ліків під час вагітності. Якщо необхідно приймати ліки, важливо обговорити це з лікарем і використовувати мінімальну необхідну дозу. Якщо можливо, краще використовувати немедикаментозні методи лікування. Що робити, якщо у вас є питання або побоювання? Якщо у вас є питання або сумніви щодо прийому ліків під час вагітності, важливо обговорити їх зі своїм лікарем. Лікар зможе оцінити ваші індивідуальні обставини і дати вам рекомендації, засновані на наукових даних. Не варто покладатися на інформацію з ненадійних джерел, таких як інтернет-форуми або соціальні мережі. Інформація, яку ви отримуєте з цих джерел, може бути неточною або оманливою. Важливі висновки та рекомендації. Не панікуйте, більшість досліджень не підтверджують причинно-наслідковий зв'язок між прийомом ацетамінофену та розвитком аутизму. Оцінюйте ризики та користь, якщо потрібно приймати ацетамінофен, обговоріть це з лікарем і зважте потенційні ризики та користь. Використовуйте мінімально необхідну дозу, приймайте ацетамінофен в мінімально необхідній дозі, щоб досягти бажаного ефекту. Віддавайте перевагу немедикаментозним методам лікування, якщо можливо, використовуйте немедикаментозні методи лікування, такі як відпочинок, теплий компрес або масаж. Обговоріть свої занепокоєння з лікарем, якщо у вас є питання або сумніви щодо прийому ліків під час вагітності, обговоріть їх зі своїм лікарем.
Пам'ятайте про генетичні фактори. Аутизм – це складне захворювання, яке має багатофакторну природу. Генетичні фактори відіграють важливу роль у його розвитку. Підтримуйте сім'ї та школи, необхідно надавати підтримку сім'ям та школам, які доглядають за людьми з аутизмом. Зниження стигматизації та просвітництво громадськості також є важливими завданнями. Укладення. На закінчення хочу сказати, що тема впливу ліків на розвиток плода складна і багатогранна. Важливо спиратися на наукові дані, консультуватися з лікарем і не панікувати на основі сенсаційних заголовків. Розумний підхід до прийому ліків під час вагітності, в поєднанні з підтримкою сім'ї та професійної медичної допомоги, дозволить забезпечити здоровий розвиток вашої дитини. Як лікар, я вірю в силу наукового прогресу і в здатність медицини допомагати людям. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам зрозуміти поточну ситуацію та заспокоїть вашу тривогу. Пам'ятайте, ви не самотні, і завжди є люди, які готові вам допомогти.